Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Працюєте з гуманітарною допомогою? Розберімося, чи маєте право її перерозподілити та яких вимог мають дотримуватися набувачі та отримувачі. Закон про гуманітарну допомогу з-поміж отримувачів і набувачів називає неприбуткові установи, організації та органи місцевого самоврядування. Бюджетники, які працюють із гумдопомогою, розуміють, що потреба в ній може виникнути раптово, особливо в умовах війни, тому передбачити її неможливо. Через це одні набувачі отримують гуманітарні вантажі, у яких немає потреби, а інші змушені чекати на надходження. Оновлена редакція закону про гуманітарну допомогу, яка почала діяти з початку дві тисячі двадцять четвертого року, мала на меті змінити ситуацію та дозволити змінювати як отримувача, так і набувача під час операцій із гумдопомогою. Але якщо дії отримувачів щодо перерозподілу гуманітарки чітко прописані в законі, то порядок передачі гуманітарки від набувача, який не має в ній потреби, іншому набувачеві мав регулювати Кабмін окремо. Понад рік набувачі діяли на власний ризик. І ось цей день настав. З двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року запрацював порядок номер триста двадцять один. Що ж передбачає новий порядок? Щоб передати гуманітарку, набувач, який передає, має отримати згоду отримувача гуманітарного вантажу. Для цього він надсилає запит про перерозподіл гуманітарної допомоги в паперовій або електронній формі, до якого додає інформацію про найменування, код ЄДРПОУ, номер та дату рішення про включення до неприбуткового реєстру набувача, що приймає допомогу, інформацію про гуманітарні товари, найменування, вагу, кількість, об'єм, термін придатності харчових продуктів, лікарських засобів тощо, вартість в інвалюті, код валюти, вартість у гривні за офіційним валютним курсом ен бе у на дату їх отримання, дані декларації про ввезення гуманітарки. Лист набувача зі згодою прийняти гуманітарку з дотриманням її цільового призначення та перелік категорій кінцевих набувачів – фізичних осіб, які потребують допомоги. Отримувач протягом десяти робочих днів погоджує або відмовляє в перерозподілі гуманітарної допомоги. Отже, порядок номер триста двадцять один обмежує коло набувачів юросіб, на користь яких установа може перерозподілити гумдопомогу, кінцевих набувачів фізосіб, а також перелік товарів гуманітарної допомоги, які можна передати. Ще більше інформації про операції з гуманітарною допомогою шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До нових зустрічей!